Всім привіт! І це сімдесят шоста серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Так, треба ще переодітися в форму військового. Ну, просто на формі військового є і бронежилет, і всяке інше. Ну, на базі, якщо що, щось я не маю ходити. Ну, але деколи можу навіть знімати це, як я захочу. М. М, Що тут ще? Так, я думаю, давайте загасимо цей огонь, який там на вулиці ну, горить. Тобто ж там кілька серій горить, я думаю, що хтось раптом буде прилітати над нами. Кіт з песику, хай там ще будуть на дворі. Ну, просто хай будуть. І дихають свіжим повітрям. Так, якраз їх зараз і погодую. <coughs> Так. Песика куркою, а, а кота лососем сирим. Так, готово. Погодували. М. Візьму собі, е, ну, інвентар, щоб їсти хліб один. Ну, якщо закінчиться, я обов'язково що а, вже закінчиться. Тому голод є. Так. Ну, візьму тоді грибну підливу і ще одну, ну, запас. Це на потім. Або одну грибну підливу, ні, або ще одну грибну підливу. Грибну підливу запас. Так. Це ось так от ставлю. Так. У нас багато дуже ягід, можна навіть візьму ще сорок сім ягід. Ну, інвертори хай будуть. <clears throat> Зайвими точно не будуть. Так, город хай росте. <clears throat> Хоча ж поки що нікого не бачу, ну хіба що того скелета я бачу. Ну, поки що думаю, що нікого, чесно, зомбі. Треба вбити зомбі, вони хіба не, ну, просто не мішали, там ще зомбі є. Ой, їх там, їх там двоє.
Давай його на моделі стягує. Це добре. Їх тут багато жартує. Два зомбі жителя. І зомбі. Ми мусимо його бити, тому що якщо ми їх не будемо вбивати, то потім вони можуть виламати там двері в базу. Нам такого не потрібно. Що ж таке? До речі, я хочу подивитися дещо. Візьму лопату. Так, з'їм паличку. Що ще десь зомбаків, ну я догадуюся, звідки вони можуть бути де. Тут тут у нас була шахта колись. Ми її закопали, якщо хтось не пам'ятає. Може, не тут зараз треба зайти місце там, де вона була. Хм. Може, ось тут от десь. Ні, вроді би десь ось тут от. Вон якась дірка. О, їх тут так багато. Але ж це я думаю, ми обов'язково це все засиплю. В принципі. А, я вбив його. В принципі, він міг зірватися так, для того, щоб, ну, ем, зірватися і там всіх вб'є. Так. Копаємо нижче. У! У! Житель зірвав. Ой, лисиця у нас тут є. Хм, ось тут обов'язково потрібно. Так, перше візьму. Зараз візьму, ще можна тут закопати все. І можна буде закопати нарешті так. Ну, я думав, що ми це закопали, то видно, ми трішки закопали, а не все. Або це от якась друга печера. Ідемо на базу. Окей. А, ну візьмемо кругляк. Непогано. Ну, це точно не то там, де, ну, маю на увазі, були тоді. Так, це що? Ну, не то, що коли ми тоді закопали, то точно не це яма є. То ми тоді там бетоном навіть додавали. А зараз там немає ні бетону ніякого, тому це точно не вона. Купуємо.
А в темноті завжди моби появляються. Нам цього не потрібно, щоб вони тут були. Тобто, якщо будуть появлятися, якби ми не зможемо ніде. Ну, вони потім проникнуть в нашу базу і будуть не давати нам, ну, будуть мішати, шуміти. От трохи закриємо. Ну і ці два блоки можна якось так якось так поставити. Це не наш не поставити. Що тут зроблено? Так, треба все положити. Може, ще якусь броню вийде скрафтити. Це таке, що там шкіряної броні, яку можна скрафтити. Шолом або чоботок. Давай шолом, давайте шолом скрафтимо, у нас його ще не було. Ну як не було, було військова така форма. А так окремо у нас не було. Я цей шолом поставлю сюди от. Так, тут є добре. Давайте заліземо на дах. Ой, о, ой, нічого. І це кінець сімдесят шостої серії Зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!